Вітаю вас, мої чудові підписники, глядачі і просто гості каналу Шалена весна. Мене звати Майя, і я з задоволенням ділюся з вами своїм досвідом в садівництві. Можливо, для когось мої історії будуть надихаючі, а когось вбережуть від несподіваних і непотрібних експериментів. От, сьогодні я розкажу вам історію про те, як в минулому році я провтикала свою розсаду помідорів, вони переросли маленькі сіянці, і що я з ними зробила, як я їх рятувала. Почалося все дуже гарно, як звичайно, висіялися помідори з перспективою, що буде пікірування хороших міцних сіянців у відкритий ґрунт в парничок. От, двадцять четвертого березня я висіяла густенько своє насіння люб-, любого свого інкаса, от, і накрила плівочкою. Просто воно швидкісно виросло за п'ять днів, подивіться, що зробилося. В цей час я дуже була зайнята. Це були особисті причини і суматоха, яка мені вибила мене з колії на цих п'ять днів, через п'ять днів зазирнула і офігела, скажімо так.
Боже, Боже, оце то господиня.
Деякі люди викидають, в мене знайомі не хочуть з ними мати діло, але я вирішила винести їх в прохолодне, добре освітлене місце, таке на вулиці, теж там збитий як-небудь парник, і залишила, тільки поливала. Вони освітлились, припинили трохи свій ріст, пішли в розвиток кореневої системи. І через майже місяць от такі сіянці на висадку на пікіровку у мене получилися. Досить міцні, бачите, такі як щітка, трохи покрученість стебел спостерігається, але в цілому розсада дуже така міцненька, живка. Це звичайний ґрунт на городі, в мене тут більше глинистих домішок, він такий трохи важкий, але який вже є. Підготувала грядку, трохи підсипала попелу туди. Нічого такого особливого більше не додавала. А, ще трошки перегною. Перегноєм трохи притрусила ґрунт. Розсаду в ящиках розмочили, щоб не рвати її по сухому.
У мене є відео на каналі, там, де детально все роз-, розібрано, як і що і за чим я розкладаю, пікірую, як заглиблюю. А тут тільки так, без деталізації. Просто про те, наскільки живуча розсада помідорів і не варто списувати з рахунку навіть дуже кволі і безсилі саджанці. Бо маю таких знайомих, які не хочуть гратися і викидають, пересівають, по-новому починають. Але зважаючи на ціну цього насіння, воно досить дороге, тому, може, якби якесь навіть попростіше насіння, якесь домашнє зібране, то, може, і я би так зробила, хоча навряд чи. А так як насіння інкаса, воно не дешеве, тому будемо рятувати, будемо дивитися, що з ним можна зробити. Так як часу у мене зазвичай дуже дефіцит, це все процеси всі ми просто скорочуємо до мінімуму і не займаємося ніяким лишньою метушньою. І вже дивіться, двадцять другого квітня ми, я висадила, а шістнадцятого травня вже розсада готова для висадки в відкритий ґрунт. Уточню, що після пікіровки я накрила парником з агроволокна і зверху ще додала плівку, бо загроза заморозків ще існувала і хотілося вберегти рослини. Отака міцненька розсада, зелена, соковита. Бур'яну там ціла купа, але то таке, то екологічно чистий ґрунт. І дякую вам всім за підтримку, перегляд і вподобайки.
Те і для тих, хто, Боже борони, вирішить викинути такі кволі і укручені саджанці помідорів. Маєте знати, що помідор витривалий і зі останніх сил бореться за своє виживання. Тому рятуйте свої слабкі саджанці і будете насолоджуватися смачними і соковитими плодами. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!